Капеланське благословіння на 26 січня 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як фарисеї підсилають до Ісуса тих же самих фарисеїв, саддукеїв, законників, які хочуть його впіймати. І говорить про те, що, і починають з того, що починають його підлещувати. Ми знаємо, Ісусе, що ти людина, яка не зважає на обличчя, не зважає на осіб і завжди навчає правдиво науку Божу. Скажи, чи треба нам платити податок кесарю, чи повинні ми платити, чи ні? І тоді Ісус запитує: покажіть мені податкову монету, динарій. І вони подають йому, і він запитує їх, чий це напис, чий то зображення на цій монеті. Вони кажуть: кесарева. І тоді він говорить: кесарю віддайте кесарева, а Богові віддайте Боже. Ми неодноразово чуємо це місце Євангелія, щоб кесарю віддавати кесарева, а Богові Боже. Але я вам скажу, що бувають такі випадки, або взагалі, я так думаю, що ми повинні робити тих випадків якомога більше, коли стається, що віддача кесарю кесареву є те ж саме, що віддача Богові Божу. Як це? Ну, поясню приблизно, що іншими словами скажу, що якщо сумлінно виконувати свої громадянські обов'язки не за страх, не за гроші, а за совість, то це і є ті справи Божі, які ми, одні з справ Божих, які ми повинні виконувати.
І я думаю, що там, в глибині серця, кожен з тим погоджується. Бо завжди, коли я потрапляю в ситуацію, коли я залежний від громадських спеціалістів, тоді я кажу, що виконай не тільки сумлінно, а перевиконай свою сумлінність в тих обов'язках. Наприклад, коли я кажу: воїн, як сьогодні, захисти мене від ворога. Коли я кажу: пожежник, витащи мене з полум'я. Коли я кажу, що лікар вилікує мене від хвороби, яку я не розумію і ніхто її знайти не може, а вона болить. І так в будь-якому вчитель навчи гарно моїх дітей. І так багато чого я хочу від спеціалістів громадських. Тобто, якщо я на своєму місці буду виконувати громадський свій обов'язок, тобто платити кесарю кесарева, бо всі ці спеціалісти працюють на суспільство і на державу, якщо вона представляє це суспільство, то я в цей час можу з'єднатися у виконанні своїх, в сплаті своєму податку кесарю, можу з'єднатися відданням Богові Боже. Коли я саме сумлінно виконую свої обов'язки, непомітні. Сумлінно виконую обов'язки чоловіка перед своєю родиною або жінки перед своєю родиною. Розумієте, про що я кажу? Завжди, не те, що завжди, Господь мені сам каже, присвячуй всю свою працю мені, а не собі, а воно ще комусь. І коли я так буду робити, то мені іноді не треба буде розрізняти, чи я плачу кесарю, бо я завжди, або навпаки я скажу, завжди, коли я віддаю кесарю, я віддаю Богові. Гарного всім Божого дня. Амінь.